Назад до служби. Військовослужбовці з Прикарпаття повертаються на фронт після самовільного залишення частини без кримінального покарання. Один із них – 21-річний Назар Ярмоленко. До лав Збройних сил чоловік приєднався добровільно. Покидати самовільну службу, зізнається, не хотів. Проте, коли дізнався про вагітність дівчини, піддався емоціям та без дозволу поїхав додому. А до цього пройшов чимало бойових завдань.
Після навчання нас відправили на перше бойове завдання в Сєвєродонецьк, переїзне село. Перші штурми, у нас там трошки втрати були. Ну і нас відправили вже на базу, на відпочинок. І з бази нам дали БРку, так як на Покровський напрямок. Приїхали в Покровський напрямок, ну там після другого штурму я затрьохсотився. Їхали на евак з машини, попали в пів машину, я випав, мені біцепс переїхав в автомобіль. Відправили в лікарню, лежав в лікарні десь до півтора місяця, плюс-мінус.
Скористався можливістю повернення на службу без притягнення до відповідальності і калушанин Віктор Попенко. Воював чоловік на різних напрямках, зокрема на Курському. Там отримав осколкове поранення від дрона. Проходив лікування у госпіталі і згодом самовільно його покинув. У тилу, каже, пробув 4 місяці. І за цей час, зізнається, переусвідомив свій вчинок та вирішив повернутися на фронт.
По фаху кулеметник. Не буде кримінальної відповідальності, і я далі готовий проходити військову службу, але в іншому підрозділі, в іншій частині.
Загалом за 3 тижні, кажуть, у територіальному управлінні ДБР на службу повернулися 4 сотні бійців з 5 областей – Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Волинської та Закарпатської. Ще близько сотні очікують на накази про продовження військової служби. З Прикарпаття на фронт повернулися понад 30 бійців.
Ті військові, які вперше самовільно залишили частини або ж вчинили дезертирство, можуть повернутися до 1 січня 2025 року і уникнути кримінальної відповідальності та бути поновленими з усіма соціальними гарантіями. Впродовж 72 годин з часу повернення до місця служби командир військової частини має прийняти рішення про поновлення такого військового на службі. Також автоматично будуть відновлені усі виплати соціальні, матеріальні, речові.
Якщо ж військовий до 1 січня не повернеться в стрій, то на нього все ж чекатиме кримінальна відповідальність та реальне покарання у вигляді позбавлення волі. Передбачено ув'язнення не менш ніж на 5 років. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.